Україна на порозі опалювального сезону. Прем'єр-міністр заявив, що нині понад дев'яносто дев'ять відсотків житлових будинків уже підготовлено до зими. Водночас перед Україною стоїть загроза відновлення масованих атак на енергетику. Мене звати Владислава Підлісна, ви на ютуб-каналі Р Б К Україна. Далі розповім, що відомо про старт опалювального сезону в умовах повномасштабної війни. Енергосистема України входить в зиму з найвищим можливим рівнем готовності. Заплановані ремонти на електростанціях України були завершені вчасно. Це заявив міністр енергетики Герман Галущенко. Його цитує The New York Times. На похолодання слід очікувати найближчі три дні. По всій Україні очікуються сильні заморозки від нуля до п'яти градусів за Цельсієм. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес. Значно похолодає у Вінницькій, Черкаській, Кіровоградській, Полтавській і Дніпропетровській областях, а також у північних і західних областях. У Києві та області на заморозки слід чекати вже з сімнадцятого жовтня. А от у горах, до прикладу, вже не перший день навіть сніжить. Це вже третій осінньо-зимовий період, який Україні доведеться пройти в умовах повномасштабної війни. Нині влада працює у трьох напрямках підготовки. Зокрема, це підготовка інфраструктури. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль повідомив, що нині понад дев'яносто дев'ять житлових будинків уже підготовлено до зими.
Кількість шкіл, дитячих садочків та лікарень, готових до проходження зими, теж наближається до ста відсотків. Понад вісімнадцять тисяч котелень та чотири кома вісім тисяч центральних теплових пунктів перебувають на стадії готовності до подачі тепла.
Важливим є і накопичення ресурсів. Це, як і минулий опалювальний сезон, Україна планує пройти на газі власного видобутку.
Наразі маємо в газосховищах дванадцять кома два мільярдів кубічних метрів блакитного палива, а також три кома один мільйонів тонн вугілля на складах. Цього достатньо для проходження зими.
Ще одним важливим напрямом є створення децентралізованої генерації.
Працюють ініційовані урядом програми енергетичної стійкості, кредити під нуль відсотків для громадян, позики для О С Б Б під програму Green Дім, кредити п'ять сім дев'ять для малого та середнього бізнесу, пільгові кредити від Фонду декарбонізації України для комунальних підприємств та громад. Загалом банки вже видали різним категоріям позичальників кредитів на два мільярди гривень.
Крім того, триває робота зі залучення та встановлення енергетичного обладнання у дев'яти прифронтових та прикордонних регіонах.
Їхні потреби закриваємо перш за все. Особливо вразливі міста, які залежні від великих теплоенергетичних станцій, саме ТЕС і ТЕЦ, Росія цілеспрямовано атакувала, знищивши або пошкодивши майже дев'яносто відсотків усієї теплової генерації України. Наша мета – дати цим громадам альтернативні джерела постачання тепла і електрики.
Зокрема, для Харкова надійшло або підтверджено надходження ста двадцяти семи когенераційних та восьми газопоршневих установок, шістдесяти блочно-модульних котелень, тридцяти двох потужних генераторів електроенергії.
Але перед Україною будуть стояти і інші виклики. Російська Федерація може відновити масовані обстріли української енергетики найближчим часом. Можливо, це станеться з початком опалювального сезону. Про це заявив секретар Ради національної безпеки та оборони Олександр Литвиненко. Він додав, що під час повномасштабної війни з ворогом українська енергетика продемонструвала спроможність реалізувати інноваційні рішення, а плани ворога щодо знищення економіки України не досягають мети. Про те, що Росія готується до масштабних обстрілів енергетики, йшлося і раніше. І тут знову випливає питання готовності України відбивати такі атаки та питання підтримки партнерів.
Ми ж то на порозі того, що Росія може здійснювати масштабні удари по енергетиці. Ну, вони готуються, про це говорить президент України, про це говорить міністр закордонних справ України, що вони проводять зйомки об'єктів енергетичних, що вони готуються, і їхній план а, Україну вкинути в морок цієї зими, він не знятий з порядку денного. Тому, власне кажучи, ми ж маємо і це питання ще й постачання нашого. Ми маємо розуміти, чи в належній мірі ми зараз отримуємо все, тому що я розумію логіку. Логіка зараз полягає в тому, що, можливо, треба запаститись, запастись відповідними запасами ракет для того, щоб відбиватися від терористичних атак по енергетичних об'єктах і по цивільних містах під час повномасштабних атак. Але ми ж завжди піднімали питання, і Україна завжди порушувала, що нам треба більше П П О, щоб воно відповідало не на один виклик, а щоб був, була відповідь і на виклик, який є пов'язаний з ударами кабами. Тому сподіваюся, що ну, ось така нахабність, ось така агресивність і ось такі агресивні амбіції ворога, вони зрештою будуть покарані.
З початку цього року Росія вже провела дев'ять масштабних атак на енергетичну інфраструктуру України. Це призвело до дефіциту потужностей у години пікового споживання в енергосистемі. Цього літа в умовах обстрілів і підвищених температур знову почалися відключення електрики для побутових споживачів. Втім, на початку осені ситуація з обмеженням світла стабілізувалася. Нагадаю, що опалювальний сезон у різних регіонах починається по-різному. Коли вмикати опалення, вирішує місцева влада, але є загальне правило. Здебільшого опалювальний сезон стартує, коли температура повітря протягом трьох днів опускається нижче восьми градусів. І аби ця зима була спокійнішою для українців, ми повинні підтримувати наших захисників. Нині триває збір на автівки та РЕБ для бійців сто двадцять третьої бригади ТРО. Хлопці дають відсіч ворогу на Вугледарському напрямку. Ціль – зібрати вісімсот тисяч гривень. Не будьте байдужими та долучайтеся до збору. Усі реквізити ви знайдете у описі під відео.
Бійці двісті п'ятдесят п'ятого окремого батальйону сто двадцять третьої бригади територіальної оборони залишились вірними присязі, даній українському народові, і протистоять ворогу на Вугледарському напрямку. Для збереження життя наших людей та успішного виконання завдань ми потребуємо вашої допомоги у вигляді двох автомобілів та чотирьох портативних засобів радіоелектронної боротьби. Здолаємо ворога разом! Слава Україні!
Героям слава!